Скільки тобі років?
Сімнадцять.
Давно тобі сімнадцять?
Давно.
Жінку з України не потрібно, блядь, завойовувати. Її потрібно витримати, тому що вона, блядь, як крепке вино, не для слабаків.
Я сказав вам, друзі, що все одно будете лопатою копати. А прийшлося копати. Хотіла судьбу обдурити, ну не вийшло. Тепер рийте своєю лопатою, ну, ну осталося рити тільки лопатою. Або вибирати руками.
Хай мама приїде, хай мама прийде, хай мама мене з цього ліса забере. Ну так не бувають на світі, що в тридцять сім років всиралися діти.
Слава богу, уезжаю с вашей деревни. Ты
Хорошо. Давай, пиздуй нахуй, городский ты уже наш, блядь.
Бизнес-классом еду.
Давай, давай, давай.
Чартерным рейсом в Монако.
Да, хорошо, хорошо, в Монако, в сраку.
Ну, ты не будешь мне завидовать просто.
Ай ты, ёб твою мать!
Где вы были восемь лет назад, когда бендеровцы бомбили Бомбас, и Крым бомбили, и все бомбили, сами себя бомбили бендеровцы? Ага, блядь.
І скільки тобі ще служити на кораблі Дейві Джонса?
М, До кінця особливого періоду.
А коли кінець особливого періоду?
М, Коли згасне сонце, то буде тільки половина.
Ага! Вот тобі, блядь, буде!
Я її три года їбав як врага народа, і вона не беременіє. Ти ж знаєш, я не люблю ото на простиню чи на живіт. Забеременіла, сука, коли я сам в Києві, а вона в Лохвиці. Та я не ревнивий, мені інтересно ж тільки, хто її виїбав. Вона ж втричі за мене ширша, ще й окуляри носить. Інтелігентка, блядь, в Лохвицях завраяно.
Мужики, блядь, не літайте нахуй, не літайте, блядь, я вас прошу нахуй.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь. Алло, я, ти, ти що, ти що мені привіз? Іде, блядь, ти зараз приїду і наїбати хуйню, блядь. Ти курва йобана, блядь. Я, блядь, стою тут, а, блядь, не плачу, сука! Ви привезли, хуйню ви привезли, блядь!
Я могу сказать одно, что двери моего дома для этой твари э, кудрявой закрыты, реально. Если он еще вы выскажет оскорбление, я его прибью. Я свалю с проекта, но эту тварь прибью, при, прибью реально.
Только, блядь, собираюсь стать миллионером, то мивина дома закончится, то соль закончится, то мивина подорожает, то яйца поднимутся в цене до заоблачной цены, что невозможно просто купить, то трусы порвутся, то носки, блядь, закончатся, не может ніяк встретиться с друг другом, тоже порвані, блядь. І иногда мене посещає така хуйня в голову. Помните, раніше в Вайбері були оці листи щастя відправ десятером людям?
Вот в чем проблема. Та візьми ж ти, блядь, тупица, отправ десятерым людям. А вже все поздно, пиздец, провтикав своє щастя. От у всьому виноват цей блядський тупізм і ці листи щастя, що не відправили десятером людям, да?
Скільки повинна заробляти дівчина, щоб з вами зустрічатись?
О, блядь. Хай хоч би мозги не їбала, блядь, я сам зароблю ті гроші, блядь, чесно, блядь.
Яка столиця Парижу?
Івано-Франківськ.
Где вы были восемь лет назад, когда бендеровцы бомбили Бомбас и Крым бомбили, и все бомбили, сами себя бомбили бендеровцы? Ага, блядь.
А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
Ну що, друзі, що стоїло й доказати? Не поїде старе маразматичне хуйло в Туреччину, бо застяло. Більшість з вас правильно написали в коментарях в попередньому відео, яке я записав. Ну, посилає він туди свого <laughs> коня Лаврова. Друзі, ми рухаємося в правильному напрямку. Всім козацького здоров'я. Разом до перемоги. Бережіть себе.
Кажу, хулі в мене двойка, блядь. Вона каже, блядь, що цей... Сука, подожди, ні. Я питаю, яка у мене оцінка, вона каже, двойка. Я кажу, справляю на дванадцять, бо получу, що таку двойку в'їбали, нахуй. І все.
Ахуєнно, що язик — це штука, якою піську лижуть, а мова — це те, чим розмовляють.
Вода є?
Нема.
Компот є?
Нема.
Нема води, нема компоту, я в рот їбав вашу роботу.
Одного разу ти мене спитаєш, що ти любиш найбільше? Тебе чи ставити розтяжки? Я скажу, що ставити розтяжки, і ти підеш, але недалеко.
Гелікоптер коло нашої хати кружляє.
Що таке?
Гелікоптер біля нашої хати.
Хто?
Гелікоптер.
Та ну.
Да, нас по- насилає нас.
Я не вірю, Серега.
Кажу, він!
Що там таке?
Поліз нас спі. Давай быстро.
То що таке? Серега.
Нахуй хату.
Вона зніме свої ганчір'я і стане рачки. А ти станеш за нею і роздягнешся. Побачиш у неї штуку, схожу на японську страву. Це не їжа, не їж її, це твоя мета. Посмикай себе за свого солдатика. Почекай, поки він надметься, і засади його туди, і три ним там, поки не плюне. Так, тобі потрібен плащ. У неї є, тому не хвилюйся. Коли закінчиш, біжи у ванну і підмийся.
Продам розсаду багаторічних садових рослин з розвиненою кореневою системою, високим ступенем вегетації, добре приживаються в любих умовах, не потребують додаткових обробок і піддобрювання, завжди будуть радувати ваші очі.
Алло.
Да, я, я вас слухаю.
Завтра буду.
Ми ждали вас сьо- вчора.
Буду позавчора.
Будь ласка, швидше.
Все, до после понеділка.
М, На, с- е, на неділю.
Зі Страсною п'ятницею вас.
На пів четвертого, як завжди.
Храни вас воскресна неділя.
Ну що, путінські отсоси, як вчора у вас пройшов день? Насищено? Що у вас там тепер по авіації? М? Де Ту дев'яносто п'ять? А? А, А, п'ятдесят Д? А Ту двадцять два Д, М три? Все, нема, да. Я ж вам обіцяв, що ви найближчим часом будете на кукурузниках літати. Обіцяв. Я здержав своє слово. Мабуть, останній раз ви так опіздюлювались тоді, коли Наполеон Бонапарт залітав на Червону площадь на коню, а потім спалив все нахуй. А що саме цікаво з цієї всієї історії, що це тільки початок, а далі ще буде набагато все ефектніше і феєричніше. Слава Україні, слава нашим козакам, слава Ес Бе У, тому що таке ще в наш час ніхто не прокручував. Малюк, ти мощ України.
Сказати вам по правді, не люблю я тих блядських теревенів, бо не вірю у силу слова я, а вірю у силу піздюлей.
Віталіку дід завжди казав: ти як кінчиш, <laughs> витягай пісюн і бий ним по животі жінці. <laughs> Він каже, нашу? Як нашу? Щоб діти грому не боялись.
Для тих, хто має бороду, присвячується. Я відростив борідку довгу, вона немов тепер килим. Дівчата оками моргають, бо бородатий я такий. Пум-пум-пум, люблю тебе, моя махната, довга на метр борода.
Бубочка моя, скоро буде молода картопля, а ти вже ні. Але пам'ятай, молода – це сезонно, а на стару попит буде завжди.
Хто не жив в селі, не знає, як тут романтично все. Вишня, акація, без, просо, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки. Вишня, акація, без, просо, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки.
Так, тепер треба с- сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить, теремки в другу сторону. Вперед.
Повітряна тривога, лети до Таганрога, дістань до Волгограда, Саратов потруси, нехай гримить в Тамбові, Рязані та Ростові, як до Москви дістанешся, то нахуй рознеси.
І за очі твої я віддав би усе, навіть своє життя. Та не треба тобі неземні почуття. Фантазер, ти мене називала фантазер, а ми з тобою не пара. Ти одна, ти мені наймиліша, ну а я, я люблю все сильніше.
Ох ти клятий москаль, де ж ти взявся, що на нашу країну ти припхався, що на нашу країну ти припхався? Ой, що ж то за шум учинився, що москалик в Україні загубився, що москалик в Україні загубився.
Розчинився окупант в чорноземі, попрацює З С У по цій темі, попрацює З С У по цій темі. Ми повернемо Україні свої землі, а ви кляті окупанти горіть в пеклі, а ви кляті окупанти горіть в пеклі.
Банки назад, блядь, попривозь.
Банок нема.
Як нема, блядь?
Трохи пропали.
Пропали, блядь, значить, даси мені гроші, я, блядь, нових покупляю, поняв чи ні?
У меня нема.
А то трохи, блядь, у відрах у поморіх буду тобі борщі пересилати, блядь. Заколебали вже, блядь.
Почему такая жестокость с вашей стороны?
Того, що ви мене заєбали вже.
Так, зараз будемо розвертатися. Задню знаєш, як включать?
М, Дякую за квіти, дякую за вечерю. На мене болить голова.
Бляха, в машині, а не в житті.